У Лозівській громаді діти загиблих захисників будуть з оберегами. Срібні сердечка, обрамлені терновим вінком з краплинкою крові та іменами полеглих батьків, дітям роздають представники військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» та громадської організації «Пам'ять серця».
Великої наснаги мамочкам виховати своїх діток, які будуть достойними громадянами країни. Дуже вдячні нашим рідним за те, що ми, вони нас захистили, за те, що тільки завдяки їхньому подвигу є наша Україна.
Такі сердечки вже оберігають майже двадцять тисяч українських дітей, більше ста тисяч за підрахунками бойового братерства ще потрібно роздати маленьким українцям, які, на жаль, зростають без тата чи мами.
Хлопці і дівчата, які воюють, мають чітко усвідомлювати, що пам'ять про них не згасне. Віддати найдорогоцінніше життя за родину, за місто, за країну, за націю. Це найбільша пожертва, яку може спричинити громадянин з великої букви країни. Дуже хотілося б, щоб насправді кожна дитинка знала, вона не одна в цьому буремному світі.
Виготовлення батьківських сердечок для дітей Лозівської громади ініціювала дружина полеглого військовослужбовця Андрія Подпльотного Наталія. Сьогодні вона прийшла на захід зі своїми дітьми та племінниками, батько яких теж загинув на фронті.
Ми пишаємося своїми татами, вони у нас найкращі, вони з перших днів війни пішли захищати. Побували вони на всіх гарячих напрямках. Неодноразово були поранені.
Наталя дякує присутнім за увагу та турботу. Туга за чоловіком переповнює почуття молодої жінки, їй складно говорити, але вона намагається.
Це такий собі знак від тата, так, що він поряд, що він оберігає, підтримує, так, та пишається своїми найкращими, найріднішими.
Чи зацвіте над Україною незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий дощ, і подолає нас війна.
Слава Україні!